Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до натовпів: Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Царство Небесне подібне також до закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини, а коли він наповниться, його витягнуть на берег та, сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч, там буде плач і скрегіт зубів. Чи зрозуміли це все? Відповідають йому: так. Він же сказав їм: тому-то кожний книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини господаря, яка витягає зі своєї скарбниці нове і старе. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Свята Тереза Бенедикта від Христа, в миру Едіта Штайн, одна з святих двадцятого століття, дуже відома, відома також через свою мученицьку смерть в концтаборі Освенцім, в газовій камері. А перед тим було життя цікаве, радісне, веселе. Народилася, жила в місті, тоді це була Німеччина, називалось місто Бреслау, тепер це польський Вроцлав. Була <clears throat> філософом, доктором наук, дуже талановитою, вченою, улюбленою ученицею одного з засновників школи феноменології Хуссерля, і розповідала про свій, своє навернення. Навернення було дуже сильним, вона не просто хрестилася, стала християнкою, але також стала монахою, кармелітанкою. Яким же було здивування її, коли одного разу вона зупинилася на мить у порожній церкві і стала випадковим свідком розмови простої жінки з Богом. Цей діалог між, як вона описує, якби між близькими особами, дуже зворушив її.
Едіт, яка не знала, що в такий спосіб можна відчути близькість Бога. І оця подія мала великий вплив на її остаточне рішення прийняти хрещення в католицькій церкві, бо походила з єврейської родини. Адже ні філософські знання, ні мудрість богословських трактатів не давали їй місця для такого особистого переживання Божої присутності. Це був момент благодаті. Царство Боже, про яке говорить нам сьогодні Ісус, порівнюючи, беручи приклади з навколишнього життя, воно є насправді найвищою цінністю, здобуттю якої мають бути підпорядковані всі наші інші цінності. Це показує приклад Едіт Штайн, багатьох людей, чиї сліди збереглися. Євангеліє не залишає жодних сумнівів, і рішення зрозуміле. Є багато скарбів, але скарб з великої літери один. Є багато прекрасних перлин, але перлина з великої літери лише одна. І тільки заради цього скарбу і цієї перлини варто і потрібно продати все, як це зробили люди, ці персонажі сьогоднішнього Євангелія. Це наслідок того, що Бог не може віддати себе по частинах, але все відразу, або нічого, так говорив майстер Екхарт в проповіді. Єдиний можливий тип угоди з Господом Богом – це все за все. Якщо застосувати цю притчу до нашої ситуації сьогодні, думаю, що Христос звертається до кожного з нас, щоб ми ще раз віддали Йому все. Ми всі люди з різним життєвим досвідом, сповнені вдячності, святкуємо неділю, ми радіємо сімейним зустрічам, поїздкам за місто. Але також ми обтяжені сьогоднішньою буденністю, страхом цих терористичних атак, постійними тривогами, про навіть мізерну винагороду за важку працю, особливо сьогодні, коли в країні війна. Ми прийшли з усім величезним багажем нашого різноманітного досвіду, успіхів, іноді травм, з планами, надіями. Все це треба віддати Христу. Віддати все це, щоб мати можливість наново тішитися Христом, невимовною перлиною, як називає його давня церковна традиція. І саме краса, унікальність цієї перлини скеровує нашу увагу на другу, після ясності рішення, виразність героїв сьогоднішнього Євангелія. Вони є людьми захоплення. Вони вміють відкривати красу, безмежно нею захоплюватися і робити все, щоб її здобути.
Це ні з чим не порівняне захоплення Царством Божим, Царством любви і миру, до якого ми всі прагнемо на шляхах часу. Пам'ятайте про перлину, про захоплення красою. Тут лежить ключ до розуміння двох євангельських постатей, які змалював для нас Христос. Це люди чітких рішень і люди захоплення, бо вони люди любові. Ми дуже хотіли б мати скарб, володіти перлиною, але часто не можемо до кінця визначитися з цими завданнями. Запитаємо себе, що ми боїмося продати, віддати, що нас так міцно тримає і стоїть на шляху до набуття цього найціннішого скарбу і перлини, якою є сам Ісус. Стараємося, щоб нове, про яке говорить Христос, не було поглинуто нашими старими звичками і зручностями, але щоб з Божою допомогою ми могли осягнути справжню мудрість. Хтось сказав, що Бог викупив мене, продавши все, навіть себе самого, за дуже низьку ціну – тридцять срібних монет. Мудрість – це видобуток сенсу з безглуздя, любові з ненависті, цінність з бідності, багатство духу з матеріальної убогості, розраду душі з печалі тіла, яскраві, як зорі перлини з каламутного дна океану, найчистіше золото з-під куп брудної землі, безліч риби, здавалося б, з неживої поверхні озера. Людина – це істота, яка після первородного гріха почала говорити собі, що вона має силу лише здобувати перемоги, тоді як насправді вона має незаперечний, але рідко розвинений талант використовувати поразки. Соломон з першого читання сьогодні пережив прозріння вночі у вісні. Світло прийшло в темряві, тобто коли нічого не зрозуміло. Lux in tenebris. Справжнє життя стає можливим лише тоді, коли його гортає туман неможливості. Більшість людей інстинктивно відступають від темної кімнати. Ми боїмося темряви, тому що в ній ми відкриваємо світло всередині себе, джунглі почуттів, слухаємо своє серцебиття, слух, дихання, нарешті відчуваємо Божу присутність. Можливо, сон Соломона був справді звичайним сном, але, можливо, Біблія приховала під цією метафорою такий стан людського духу, коли ми вже нічого не розуміємо в нашому житті, і звідусіль нас оточує темрява. Соломон, можливо, нехтував Божими обітницями, але він вірив. І це сталося з глибокого темного сну, який здавався просто фантазією, він виніс смиренне прохання до розсудливого серця.
Скромна молитва відкриває Божому серцю втричі більше, ніж ми просимо. Бог не тільки дав йому те, що він просив, але й додав мудрості, багатства, слави. Всевишній вивів нас із сорому гріха і підняв на висоту більш ніж царську, до небесної слави. Роздумуючи над сьогоднішнім читаннями, пригадується міф про Пігмаліона, який витесував з аморфного каменю скульптуру, що оживала. Використовуючи тверде долото і ранячи його ударами молота, він виводив форми настільки красиві й теплі, що вони ставали життям. Мистецтво полягає не стільки в тому, щоб відтворити природу, скільки в тому, щоб оживити її. І такий жест може дозволити собі передусім один митець – Бог. Він здатен не лише побачити в брудній калюжі віддзеркалення зірок і незайману блакить неба, але й розгледіти в комусь, такому ж брудному, як земля, захований скарб, який він сам туди поклав. Я – земля, плоть, пил, поле, глибоко пошрамоване стражданнями, поранена земля, понівечена плугом нещасть, але погляд Бога бачить в мені найдорогоцінніші форми подібності до себе. Бог викупив мене, продавши все навіть себе за дуже низьку ціну – тридцять срібних монет. Ця угода коштувала йому смертного сну в темній гробниці, замурованій величезним каменем. Тож, коли він заснув у смерті, то, мабуть, почувся щасливим за Соломона, бо здобув ще більше багатство, ніж той. Він здобув людину.